Вітаю, шановні пані, я Анастасія Новік, а це гора посилок з Аліекспрес, яку ми з вами будемо відкривати в цьому відео. Вишивальниці можуть обійтися без необхідного, але не можуть без зайвого. Подумала я і натиснула кнопку «Оформити замовлення» в своєму кошику на Аліекспрес, який я збирала, напевно, рік. І насправді, як ви могли побачити, посилок в мене тут небагато, бо, направду, я не частий відвідувач Аліекспресу. Але іноді під різний настрій я заходила і закидувала в кошик різні рукодільні товари, багато про яких я насправді і не дуже то і пам'ятаю. Як я зрозуміла, коли я оформлювала замовлення, декілька товарів з мого кошику вже були зняті з продажу, вони до мене не доїхали, але я не перевіряла, які, тож, направду, я не знаю, що в цих посилках, я просто вже не пам'ятаю. Частіше мій досвід користування Аліекспрес – це саме зайти, щось пошукати, закинути в кошик і потім ніколи не купити. Тим паче я перестала багато купувати після повномасштабного вторгнення, бо спочатку я жила в Одесі, туди вони взагалі не доставляли, а коли переїхала у Франківськ, то я міняла декілька поштових відділень, і в обох так ставалося, що мої посилки до мене не доїжджали. Коротше кажучи, довіра була втрачена, тим не менше я вирішила зробити собі ось таку закупку. Можливо, тут будуть декілька невишивальних посилок, хоча, якщо чесно, я в цьому не певна. Тож давайте відкривати. Але одразу хочу публічно засвідчити, Тетяна Осіпова, будь ласка, дивись, я не користуюся кравецькими ножицями для відкриття посилок. Це ножиці з Аврори, <laughs> напевно, з того ж самого Аліекспрес за 3 копійки. До речі, я не знаю, чи це чути, але в цьому пакетикі щось дзвенчить. Я думаю, що там, можливо, може бути натяжка для рами. Пахне Китаєм. Досі зберігає китайське повітря. І так, це дійсно натяжки, і їх тут доволі багато, бо в якийсь момент я просто відчаялась, якщо чесно. Я не могла знайти їх ніде в Україні. Потім, мені здається, знайшла в магазині Мільфльор, бо в мене ось ці всі резиночки, вони з часом стали менш пружними, не тримають натяжку, я не знала, що робити. Додала в кошик на Аліекспрес, а потім вирішила використовувати будівельні стяжки. До речі, будівельні стяжки в мене завжди поруч, я ними часто користуюся. Вони фіксують натяжку на рамі просто намертво, але величезний мінус в тому, що вони одноразові і кожен раз їх треба зрізати і давати нові, і цей пластик потім просто викидається, а це шкодить нашому довкіллю. Тому, можливо, мені варто буде спробувати ось цей новий варіант. І як я бачу, тут прямо три різні кольори, це цікаво. Ну, буду пробувати. У крайньому випадку я можу принаймні звідси забрати ось ці крабики, яких мені постійно не вистачає. Проте я знаю, що з ними потрібно бути дуже обережними. Деякі такі крабики дійсно дуже сильно шкодять тканині. Один раз я купила такі, мені здається, десь в Юскі чи в якомусь такому звичайному магазині. Це просто кріплення для фіранок, але такі, які я купила, вони прямо буквально рвали канву, навіть аїду. Я їх всі викинула. Я оці перевірю, якщо вони добрі, то мені точно стануть в нагоді, бо мені постійно їх не вистачає. О, зараз подивлюся, скільки воно коштувало. Значить, ось цей набір з 12 штук коштував мені 68 гривень, але це не враховуючи доставку. Доставку насправді важко врахувати, бо вона там сумувалася з деякими іншими посилками. Проте я думаю, що придбати такий комплект десь гривень за 150 цілком ймовірно, а тим паче доволі скоро будуть знижки на Аліекспрес на 11 листопада, як я знаю, там зазвичай йде доволі великий розпродаж. Коротше кажучи, ціна покупки приблизно 70 гривень, можливо 150. Я насправді не пам'ятаю. Давайте подивимось наступну посилку. Щось таке дивне, проте я впізнаю, що це я здогадуюсь. Ця покупка, можна сказати, позорна. Доволі багато пластику. Це жахливо виглядає. Це копія ножичків від японського виробника Кохана, куплені на AliExpress за 30 гривень, і мені неймовірно соромно. Я знаю, що це копія, і це не варто того, щоб це купувати. В мене є оригінальні, вони виглядають доволі схоже, проте мають різний розмір, дуже іншу якість і навіть матеріал у цих тримачів інший. Тут прям відчувається дуже дешевий пластик, він білий і вже брудний, з деяких боків трохи жовтий, пружинка всередині вже має іржу. В той час, як оригінальні ножички від Кохана, оцей пластик мають такий більш схожий на soft touch, і ця пружинка кріпиться зовсім по-іншому, вона має іншу якість, це прям видно. І самі леза в китайських ножичках вони довші. Ой, і воно дуже-дуже погано стискається. Я не можу. Я не певна, що можна буде цим щось порізати, але давайте спробуємо. Знайшла якийсь папірець. Я не можу це розрізати, <laughs> мені просто не вистачає сили. Треба дуже прям сильно давити, щоб розрізати, і ось цей кончик не стискається до кінця. Я думаю, кончиком буде дуже важко відрізати ниточку. Це прям важко. Тепер спробуйте саме ножичками від Кохана. Вони мають значно легший хід, мені дуже легко їх ось так от стискати, розтискати. І доволі приємний звук. Я думаю, що ви його не чуєте, але користування такими ножичками набагато приємніше. Але хочу сказати, що ножички від Кохана я теж купувала на AliExpress. Я не знаю, чи зараз є, але колись був точно офіційний представник на цьому маркетплейсі, бо AliExpress – це маркетплейс, точно такий самий, як Розетка чи OLX, наприклад, де різні продавці викладають свої товари, і магазин Кохана чи його дистриб'ютор там дійсно є. І я замовляла оцю лімітовану серію Сакура, такі рожеві ножички. Мені здається, вони коштували десь 700 гривень, в той час, коли в Україні їх продавали десь по 1000. І це було дешево, але доволі довго чекала. Проте я дістала.
Зараз я не певна, що там щось продається, я їх давненько не бачила, проте я їх дуже люблю, я їх чіпляю на магніти на своїх вишивках, коли їду кудись, беру їх з собою. Дуже боюся, аби не загубити, маю надію, не загублю. Повертаючись до цього китайського свавілля, я бачу, що тут також є такі типу шкіряні чохлики і китиця. Якщо це можна назвати китицею. Дівчата, скажіть мені, що це таке? Я не розумію, я маю сама це доробити чи переробити? Як? Що це? Я просто не розумію, як я маю з цього зробити китицю. Воно з поліестеру, такого штучного шовку. Я думаю, що, можливо, це була китиця, але вона розпустилася просто за рахунок свого матеріалу, бо вона така нитка оця дуже сильно ковзає, і якщо я намагаюся її виправити, то я роблю цю ситуацію гірше. Мені здається, краще це облишити і більше не чіпати. Але чохлики прикольні, я їх собі залишу. В мене є такі рожеві від Кохана, я не пам'ятаю, де вони, тож я думаю, ці я собі залишу, щоб використовувати їх для оригінальних японських ножиць. Як на мене, Кохана сюди набагато краще пасує. І ця покупка, нагадую, коштувала мені 131 гривню. За ці кошти, принаймні, я отримала непоганий, можливо, штучно шкіряний чохол для моїх ножичків Канари і Кохана серії Сакура. Поїхали далі. О, Юля, а я тобі казала, я їх замовила. Я замовила краплі. Може, хто пам'ятає, я нещодавно вишивала сюжет від Just Nan. Його назва Memories, його, на жаль, в мене зараз нема вдома, я його віддала на оформлення, але там в паку йшли такі намистини у формі крапель. Мені вони дуже сподобалися, і я шукала, де придбати бодай якісь схожі, і знайшла на Аліекспрес, замовила собі дві пачки. Тут такі блакитно-бускові, а ці просто блакитні. Ось так от вони виглядають. Вони не такі самі, я це можу сказати точно, але я думаю, на вишивці теж будуть виглядати непогано. Різниця полягає в тому, що намистини, які були в тому сюжеті від Just Nan, вони були саме такі круглі, от саме у формі краплі. А ці виглядають більше як така половинка краплі, вони мають плоске денце. І, до речі, одна пачка таких намистин стала мені 70 гривень. Я не знаю, чи це дорого. В описі пише, що вони скляні, але я в цьому не певна. Давайте подивимось. Ні, я дуже сумніваюся, що вони скляні. Це більш мені схоже на епоксидну смолу або щось таке, що, напевно, це акрил, ви знаєте, таке, що використовують для нігтів. Проте виглядає прикольно. Я не знаю, як воно буде пришиватися, але, можливо, в мене буде нагода спробувати. І насправді в мене нема жодних проєктів чи ідей, де я б хотіла їх дійсно застосувати, просто хотіла їх мати, бо вони мені сподобалися. Це не такі самі, але схожі, але просто мені хотілося їх мати. Дуже дивна психологія, але з іншого боку це пояснює, чому я їх не придбала, коли кинула в кошик. Я думаю, це було ще влітку. Наступна посилочка. Це виглядає дуже дивно і зовсім не так, як я очікувала.
Це такі наперстки, можна сказати, з лінійкою, що допомагає кравчині чи вишивальниці обрамляти краї тканини, щоб стібки були рівні, рівномірні. Так? Принаймні так засвідчує продавець на Аліекспрес. Ось так це має працювати. Я маю затиснути тканину позаду цієї лінійки і вишивати, і шити оцей стібок з нахлестом, я не знаю, як він називається, вздовж цієї лінійки, щоб робити рівномірні стібки. Оці штучки тут є різного розміру, 2, 3 і 4 мм. І, до речі, видно, що вони надруковані на 3D-принтері. Можливо, навіть сама оця чорна фарба теж надрукована на 3D-принтері. Але цікаво, чи ця лінійка взагалі відповідає дійсності. В мене є штангенциркуль, я можу це точно перевірити. Але насправді я не думаю, що комусь треба дійсно ось так от супер рівномірно робити оці стібки на 4 мм чи то на 3 мм. Проте, <laughs> вимірюючи ось це, мені здається, що щось тут пішло не так. А окрім того, я там всередині бачу, що це лінійка надрукована поверх іншої лінійки, і це виглядає доволі дивно. Я тут собі відміряла 4 мм, поміряла, там на 4 мм, там трохи менше, десь 3,6. Зараз відмічаю 2 мм в мене тут на лінійці. І дивлюся, десь схоже, що 2 мм. В мене питання до минулої себе. Настя, нащо ти це замовила? Нащо ти це кинула в кошик? Тим паче це коштувало, я не пам'ятаю, скільки це коштувало. 82 гривні, Настя, тобі що нема куди витрачати кошти? Це було тупе нелогічне рішення купувати таку ерунду. Проте я це спробую і подивлюся, чи дійсно мені буде легше з цим обробляти краї тканини. Я це іноді роблю, хоча в мене і є швейна машинка, іноді мені неймовірно лінь її діставати і строчити собі тканину, тому я роблю це руками. Це завжди не виглядає охайно, абсолютно. Але так як я знімаю відео, мені б хотілося зробити краї охайними. Здається, це є причина, чому я це придбала. Але чи це мені допоможе? Якщо швейна машинка мені не допомогла, то я не думаю, що і ось це мені допоможе. Проте, якщо у вас нема швейної машинки і ви бажаєте щось таке спробувати, напишіть мені, я віддам вам безкоштовно, бо я дуже не люблю викидати пластик. І я вважаю, що якщо існує якась річ і вона може мати корисне застосування, я краще це віддам людині, яка це застосує. Ріжемо далі. Спочатку я дуже засмутилася, бо воно зовсім не виглядає так, як на сторінці магазину, де я це замовляла. Але я потім зауважила, що тут є якась плівочка, яку можна зняти. Ось дивіться, це органайзери для ниточок з нумерацією. Такі вони Бусково-рожево-синій, тут якась трояндочка намальована, це, напевно, погано видно. Ну, такі дірочки, нумерація, якість жахлива, воно все шершаве, шовк сюди точно не можна чіпляти, і воно бере. Мені здається, що я замовляла щось інше, воно виглядало як половинка такого органайзера. Але, до речі, що є плюсом, вони різні. Тут є різні дизайни, на одному така мушля, а на іншому троянда, що може допомогти швидко розрізняти, хоча вони доволі схожих кольорів. Я думаю, що я можу це застосовувати для ниточок бавовняних, але точно не для шовкових. Але я не розумію, звідки береться пил. От я торкаюся, в мене всі руки якісь пильні. Але вони маленькі, і це плюс, бо їх, наприклад, можна організувати разом з мілхілом стандартного розміру. Я певна, що такі органайзери туди увійдуть. Хоча я не певна, що там бувають набори, де є 30 кольорів. Але точно є набори, де є понад 10 кольорів чи понад 6. Де є понад 6 кольорів, я вже не можу використовувати свої органайзери, бо там всього 6 отворів. І мені треба брати 2, 3, 4, мені це незручно. А таку штучку можна застосувати. Два таких органайзери коштували мені 133 гривні. Якщо чесно, мені трохи шкода грошей. Але я сама винна. У мене є папір і в мене є дирокол. Я могла б собі кожен раз зробити, і я раніше і робила органайзери з звичайно такого твердого цупкого паперу. Але щось зі мною сталося, я подумала, для відео було б класно мати ось такі блакитні, бускові якісь органайзери. А нащо? Не знаю. Давайте відкривати наступну. І ця посилка вже навіть якась велика. А, це обман, там не одна посилка, там декілька. Дівчата, у нас прибавилось роботи. Боже, вони не закінчуються. О Боже. Там було ще 5 посилок. І в першу чергу хочу позбутися великих, щоб просто прибрати вже це сміття зі столу. А тут був ось такий фетровий органайзер для бісеру. Це такий килимок, який можна покласти на стіл. Але я пам'ятаю, що купувала його не для себе, а для своєї сестрички. Звісно ж, я його їй відправлю, я не так багато працюю з бісером, мені воно не треба. А причина, чому я вирішила це зробити, бо коли моя сестра була в мене в гостях і працювала з бісером, я помітила, що він в неї катається по всьому столі, і я подумала, що така річ буде для неї зручна і корисна. Тож, напевно, це посилка не для мене, але тим не менш її можна перевірити. Ну, по-перше, вона повністю вся суцільна фетрова. Тут є такий шар середньої цупкості, я б сказала, як основа, і така рамочка з прорізями, це більш такий цупкіший фетр, і вона закриває. Наче, як я бачу, оці комірки щільно ізольовані одна від одної, тобто бісер не буде просковзувати між комірками знизу. І також тут є така лінійка, що може бути доволі корисною, але ми її перевіримо. Лінійка наче відповідає дійсності, 1 см дорівнює 1 см. Сестра може бути певна, що воно і все вимірює правильно.
Ще одна велика посилка. О, це вже якийсь преміум клас, дивіться, тут картонна упаковка. Це незвично. А, я поняла. <laughs> Я не очікувала, що воно приїде таким маленьким і пласким. Дівчата, це тримачка для ниток, для конусної намотки. Зберемо і подивимося, як воно працює. І воно прям саме дерев'яне. Виглядає як шпон, та мені здається, що це шпон, але лаковане, проте доволі пильне і брудне. Так, давайте збирати по інструкції. Нічого не понятно. Воно не виглядає надійним. Дивіться, мені поклали викрутку. Просто чарівно. Викрутку, щоб вкоротити саморіз. <laughs> Це просто смішно. Я пішла за дрелью. Технологія. Але є проблема. Оця штука тримається суто на магніті, але мені не здається, що цей магніт витримає вагу мого шовкового моточку. Я здивована. <laughs> Вау! Це мені значно полегшить роботу, якщо чесно, бо оці катушки мені постійно треба десь закріплювати, десь ставити і бажано в безпечному місці, щоб вони могли розкручуватися, але нічого такого, щоб тримало і дозволяло катушці, оцій бобінці, цьому конусу крутитися, в мене не було. А це доволі гарне і просте рішення. Зараз подивимося, скільки воно коштувало. Ось ця тримачка для ниток стала мені в 510 гривень, і, якщо чесно, я цією покупкою цілком задоволена. Мені подобається, і мені подобається колір, і те, що воно дерев'яне. Єдина проблема в тому, що мені дали просто викрутку, щоб я крутила саморізи в дерево. Це було не дуже зручно, і я не певна, що рукодільниці без дрелі змогли б це зробити дуже легко вдома, без допомоги інших людей. Це мінус цієї покупки. Якщо б в мене був якийсь рейтинг, напевно, за це б я б зняла 1 бал. Можливо, мені варто написати відгук до цього товару, але в цілому мої враження дійсно позитивні. Хоча ця інструкція дійсно доволі дивна. Далі. О, це маленький дорожній органайзер для кравецького приладдя. Там мають бути ниточки, голочки, щось таке, щоб швидко підлатати якісь речі. Але я це купила, тому що воно мені схоже на мою іграшку Polly Pocket, на улюблену іграшку, найбажанішу іграшку з мого дитинства. Ну, воно не прям таке, але мені чогось було схоже. Я зараз принесу іграшку і покажу вам це разом. Ось це моя іграшка Polly Pocket, мені її подарувала моя подружка. Думаю, десь приблизно на 8 березня. Вона просто подарувала безпривідно, насправді. Це міні такий ляльковий будиночок. Це всередині виглядає ось так, але це не є тема відео, тому я не буду на цьому сильно зупинятися. Але сенс в тому, що ось ця маленька скринька чогось мені нагадала таку іграшку, і в мене виникла ідея придбати це. Була ніби друга така іграшка. Зараз ми подивимося взагалі, як вона виглядає всередині.
Я навіть не роздивлялася інвентар, що там взагалі мало йти, мені просто сподобався сам кейс. Насправді він доволі схожий по якості, це, в принципі, той самий китайський пластик, незважаючи на те, що ось ця іграшка пише, що це зроблено в Англії. Не зроблено, а фірма походить з Англії. Оця річ зроблена в Китаї, так само, як і це, тож, я думаю, різниця насправді невелика. Ось так воно виглядає, дивіться, воно таке мініатюрне. Тут доволі багато всього. Боже, ви тільки подивіться на ці супермініатюрні ножички. Вони можуть скласти конкуренцію Кохані. Насправді по якості схожі на ті китайські копії Кохана, і вони так само дуже важко стискаються, мені прям треба перекладати зусиль. Але принаймні це не нагла копія. Хоча, можливо, вони копіюють щось інше, проте я просто не знаю. Тут є декілька гудзиків, кнопок, голок, одна булавочка, нитковдягач, який я дуже люблю, пінцет, не знаю для чого, і три булавочки, напевно, так. Тоді що ось це? Це французька булавка, а це звичайні булавки, все згадала. Прикольна річ, можна носити з собою, але спочатку давайте її прокачаємо наліпкою. Вона дійсно дуже схоже виглядає. Не знаю, чогось мені це приносить стільки задоволення. Вона, звісно, така наліпка, вона не така сама золота, як у оригінальних виробів від Polly Pocket. Я просто замовляла її в Одесі, мені намалювали такий дизайн, схожий до оригінального, і воно не золоте, воно просто таке золотого кольору, можна сказати. Проте мені дійсно подобається, і дизайн цієї шкатулки дійсно якось мотивує мене чогось отак просто зробити і кинути це в свою сумочку. Я думаю, що я буду це з собою носити. Не знаю нащо. Насправді в мене ніколи не було такого, щоб я колись мала необхідність щось пошити, пришити, перешити, будучи десь не вдома. І насправді вдома в мене такого швейного приладдя теж нема. Коли мені треба зашити якусь дірку чи пришити гудзик, я використовую нитки муліне і <laughs> вишивальні голки. Така правда. Тож, може, ця покупка не є для мене річчю першої необхідності, проте я нею дійсно задоволена. Воно коштувало всього 82 гривні. Це просто 5 з 5, 10 з 10, мені прям подобається. Вона важкенька, така приємна, вона не має люфту, тобто воно ніяк не скрипить, нічого, вона трохи шумить, але я думаю, що там оці голочки всередині просто сатаються і все. Класна покупка, я задоволена. Давайте дивитися далі. А, це ножиці, боже, вони якісь дивні. Вони значно більше, ніж я собі уявляла. Я думала, я купую звичайні такі вишивальні ножиці, а оці доволі великі. Для порівняння, ось так вони виглядають зі звичайними канцелярськими ножицями, тобто вони дійсно доволі великі. І ось так вони виглядають поруч з вишивальними ножичками, то ці дійсно поменше. Вони такі філігранні, я б сказала, хоча я не пам'ятаю, щоб я такі обирала. Тут на ручках карбування ніби з єгипетськими ієрогліфами. Наше... А, і тут теж ніби таке око, Нефертіті, напевно. Ну, такі єгипетські ножиці. Нащо їх купила, правда, я не знаю.
Давайте перевіримо, як вони ріжуть. До речі, насправді на Аліекспрес доволі багато вишивальних ножиць, і я не бачу нічого поганого в тому, щоб їх там купувати, бо я знаю, що вони на початку всі будуть більш-менш нормально різати. Те саме з будь-якими ножами, ножицями взагалі. Коли вони нові, вони всі працюють добре, але єдине питання, як довго вони будуть вам слугувати. Якщо ви хочете мати прям надійні ножиці на довгий період часу, то, звісно ж, варто брати більш якусь притомну фірму і ножиці, які обслуговуються і які можна потім буде заточувати. Але якщо вам треба просто ножиці для фотографій і ви схильні до того, щоб мати їх там 10 різних штук, і щоб вони всі були різні, різними кольорами, і щоб вони були різно філігранними, то, звісно, можна просто накупити їх з десяток на Аліекспрес. Ріжуть чудово, доволі важкі. Я думаю, що я можу... Доволі приємний звук, я б сказала. Я думаю, що я можу використовувати їх для канцелярії, бо в мене якраз нема ножичок якихось гарних для мого скраббуку, для ведення мого скраббуку. Можливо, я їх для цього і замовляла, я не пам'ятаю. Я дійсно не пам'ятаю, як я їх кидала собі в кошик, проте давайте глянемо, скільки вони там взагалі коштували. 298 гривень, але товар більше не активний. Не знаю. Я так розумію, що він став неактивний після того, як я вже зробила замовлення, що було всього тиждень чи два тому. Тобто я не знаю, як довго вони лежали в кошику, але весь цей час вони були доступні, а потім в якийсь момент зникли. Напевно, там був єдиний екземпляр чисто для мене оцих дуже дивних ножиць. Проте, чи задоволена я цією покупкою? Вони виконують свої функції, вони доволі великі для вишивання, проте мають нормальний розмір для ведення скраббуку, але в руці я б не сказала, що вони дуже зручні і вони доволі важко ходять. У мене є проблеми з моторикою рук, з моторикою пальців, і для мене це дуже важливо, щоб ножички ходили мені легесенько, тому це не такі ножиці, які б я брала для своїх активних процесів у вишивці. Для активних процесів я беру ножиці кращої якості, які дуже легко ходять, і вони самі по собі мають таку легшу вагу, я б сказала. Так, давайте далі. В цьому гігантському пакетику був ось такий маленький пакетик. Просто Китай. У мене питання, нащо мені стільки пластику? Нам свого в Україні вистачає. Тут, до речі, навіть погано видно, що саме це було. Це нитковдягач киця. В мене такий був, я його купувала в якомусь українському магазині. Можливо, це був магазин з швейними машинками Жанон. Якусь я запчастину там купувала, і там були оці киці. Але потім я знайшла, що такі є на Аліекспрес, і мені оці киці дуже подобаються, бо вони магнітяться. І я можу такий нитковдягач тримати на своєму активному процесі, і мені це доволі зручно.
У мене була кицька трикольорова, в цей раз я замовила таку чорно-білу, до речі, вона так схожа до мене сьогодні, мені здається. В мене така була, але в неї порвалася ця проволока і щось я за нею сумувала. В мене нитковдягачів, напевно, вже штук 20 вдома. Я їх купую жменями, вони мені дуже треба, бо очі мають відпочивати, руки мають відпочивати, облизувати нитку я не хочу і не люблю. Я користуюся такими штуками постійно. Звісно ж, вони доволі часто рвуться, і я купую нові і нові. В мене є як і такі залізні звичайні, як і з різними пластиковими аплікаціями, але ось такий об'ємний, такий залізний, це як пін. Можливо, це був пін. Тут є якийсь слід від чогось, я не знаю, чи то був магніт. До речі, можна магніт сюди прикріпити, і воно вам буде слугувати як магніт на вишивку, але й нитковдягач. Звучить дивно, напевно, краще цього не робити. Але і цю кицю можна так догори дригом ставити в отвір на рамі. Я так зазвичай робила, мені це було зручно. Коротше, киця класна, і зараз скажу, скільки вона мені коштувала. Я пам'ятаю, що таку в Україні я купувала за 75 гривень, а з Китаю 187. Відчуваю себе дурепою, але з іншої сторони доставка то була з Китаю безкоштовна, а в Україні довелося заплатити. Принаймні 65 гривень. Все одно відчуваю себе дурепою, могла б купити десь в Україні. Хоча я не певна, що вона дійсно в Україні коштувала 75 гривень. Давайте перевіримо. В магазині Sunny Day є такі за 120 гривень. Плюс доставка виходить приблизно 180. Все нормально, я не провтикала. Але чи задоволена я тепер цією покупкою, я не певна. Іншим разом краще куплю в Україні. Вони їх купують десь по оптових цінах, і їм це виходить дешевше. Залишилася одна ось така посилочка, така коробочка, і я навіть не здогадуюсь, що там може бути. Воно там щось таке важкеньке і тверде. А, все, я поняла. Це тримачка для п'яльців. Це тримач для п'яльців з такою кліпсою. Але вона дуже прям важка. Мені важко. Але якщо мені важко щось різати чи ось так от стискати, це не означає, що всім це буде важко, просто в мене хворі руки. Коротше, я відчуваю, що десь мене трохи намахали. Проблема така. Тут мало бути кріплення для п'яльців і для столу, а між ними щось, <laughs> що їх з'єднує. Але наразі цього щось нема чогось. Так, зараз я подивлюсь, що я взагалі замовляла. А, це не той телефон. По-перше, це коштувало 330 гривень, а по-друге, мені не вистачає деталі. Це мала бути ось така річ з трьох компонентів, дві такі кліпси і одна така палка, гнучка, яка б мала їх з'єднувати, але в мене її чомусь немає. Я точно певна, що купувала саме ось таку, бо в списку замовлень воно так і пише. Відчуваю, що хтось отримає дуже поганий відгук, бо я не можу цим користуватися. Чи задоволена я цією покупкою? Абсолютно ні. Чи спробую я повернути за неї кошти? Точно так.
Чи змогла б я нею користуватися взагалі? Напевно, що ні. Я тільки що усвідомила, що ось ця кліпса має недостатню товщину, щоб закріпитися на моєму столі, бо в мене доволі широка стільниця. Ну, просто сюди не кріпиться. Невдала покупка, невдалий вибір, невдалий продавець, щось десь мене обманули. Дуже сумно закінчувати це відео на такому лайні. Я не знаю просто, як ще це назвати. Хоча 330 гривень в наш час це і не такі великі кошти, все одно я шкодую про цю покупку, краще б я задонатила цю суму. І, до речі, якщо вам сподобалось це відео, я раджу вам зробити те саме. Перше посилання в описі до цього відео — Монобанка, збір для бригади снайперів з Одеси. Хлопці і дівчата звідти, звісно ж, безмежно будуть вам вдячні за підтримку. Ну, а я вам вдячна за ваш перегляд. Дякую, що провели цей час зі мною. Маю надію, вам сподобалось це відео або допомогло відволіктися від турбот. Ну, а ми з вами побачимося зовсім скоро, вже за тиждень, і це буде звичайний вишивальний щоденник, де я буду показувати все, що навишивала, поки ми з вами не бачилися. Тож до скорих зустрічей і слава Україні та мирного неба навіки вічні!